Кондратюк Софія. Павло Глазовий. "Як зайчисько закохався". Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: "Будь, лисичко, жінкою мені". А лисичка-жартівничка відказала: "Ні. В тебе шкіра зовсім сіра, в мене ж золота. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я, мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка". Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився й зачах. "Вмру, — сказав, — на цьому місці, в цім чагарнику", і почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге, раптом чує цок, придививсь, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого, заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж гульнути люблю добре, я ж комфорт люблю". Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стриб з горбочка й стала перед ним, зачарована блискучим злитком дорогим. "Ти тепер, — ласкаво каже, — справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна і яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка". А зайчисько гордо пихнув: "Не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць". Байка нібито проста, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.